Що можна купити за 27 тисяч доларів? Без державних програм, є оселі, є відновлення, ВПО і все таке інше. А ось що. Таунхаус з першим внеском 27 тисяч доларів, з безвідсотковим розтермінуванням від забудовника. І вже можна заходити на ремонт. Таунхаус в крутій локації, поряд з Бучанським парком, в сосновій такій красивій локації, з гарними сусідами, керамоблок, газове індивідуальне опалення, центральні комунікації. І що найбільше мене радує, це величезна ділянка від 1,5 соток на одному таунхаусі. Бокові у нас частини по 2,5 сотки. Ви тільки уявіть, який це об'єм. Показую об'єкт, за яким їдуть саме сюди, в наш Бучанський район. Ось цей об'єкт. Чому саме за таким об'єктом? Бо кругом сосни, класний перспективний район, це топова локація Бучі, поряд з Бучанським парком, якісні матеріали будівництва, сосни реально заглядають вам у вікно. Класне планування, продумане до дрібниць, тут немає зайвих квадратних метрів. Все, що потрібно в будинку, тут усе є. Навіть кладовка у вас є, бачите? Гарна зона вітальні, кухні вітальні з класним виходом на вулицю. А подивіться на цю ділянку. У нас є проекти з ділянками 1,5 сотки і є 2,5 сотки. Зараз ми безпосередньо знаходимося на ділянці 2,5 сотки. І що класно в цих об'єктах, що всі таунхауси примикають один до одного саме зонами ділянок, саме зонами заднього двору. Ці з цими і ці з цими. Тобто з сусідами ви будете бачитись рідко, хіба що якщо будете підбігати до паркану, сидіти їх там чекати. А це, звісно, забезпечує додаткову приватність вашого житла. Подивіться, як світло, як комфортно. Ходімо дивитися другий поверх. Ну, він стандартний, ви вже знаєте, це зона спалень, але достатньо світла, хороша висока стеля додає, знаєте, таких об'ємів класних, і в дизайні можна гарно це все обіграти. Це батьківська спальня, яка має гардеробну, яку можна забрати і під санвузол при бажанні, як захочете. А це санвузол, кімната і кімната. Об'єкт взагалі класний, дуже класний, всім рекомендую.